Боротьбу з цим духовним демоном, з цим дияволом. Але ми бачимо, Ісус нам показав, яким чином все це робиться. Він дав нам Боже Слово, Він дав нам Біблію, Він дав нам Святе Писання, яким сам Ісус, Він протистояв цим злим силам цього світу.
Четверта жіночка.
Він казав, написано, що не єдиним е, хлібом буде жити людина, але і кожним словом, яке сказане із вуст Божих.
Який оце він у Біблії. Біблії. Теж є у новому заповіті.
Сьогодні ці уста – це Біблія, Слово Боже.
Він теж просто да, мілий.
Слово Боже – це те слово, яке каже нам Господь.
А це дуже-дуже таке наголошено. Зараз я вам його. Як побачите, які там чи букви, це вообще і самим поганим звіром його.
Так, хочете, заспівайте. Псалтирі роздають, слава Богу.
Погано зір. Ще не дуже, а у бабушки А у бабушки ну тут уже такий шрифт
Да.
Яка глава, яка глава?
бабушка побачила. О, оце воно, да?
Восьма.
Дуже, дуже. Так що тут усі, усі псалми читайте.
Підходьте, християнська духовна література, Слово Боже, воно безкоштовне. Сьогодні воно безкоштовне.
Відкрила.
Коли Ісус Христос ходив по землі,
Відкрила.
Він показував різні чудеса, різні дива. Він проповідував Слово Боже і навчав людей. Він показував інший приклад для людини, щоб вона могла потрапити у небеса. І ось є одне чудо, яке він зробив для багатьох людей. Тими днями, коли було знову багато народу, а їсти не мали чого, покликав він учнів своїх та й промовив до них: «Жаль мені тих людей, що вже три дні за мною знаходяться та їсти не мають чого.
Давати істину, вона
А коли відпущу їх, голодних, до їхніх домівок, то ослабнуть у дорозі, бо деякі з них приходили здалека». І відказали йому його учні: «Звідки зможе хто нагодувати їх хлібом отут у пустині?» А він їх запитав: «Скільки маєте хліба?» Вони ж повідомили: семеро. Тоді він народу звелів на землі посідати, і, взявши семеро хліба, віддавши подяку Богові, він поламав його і віддав учням своїм, щоб роздали, а вони роздавали народові. І мали вони трохи рибок, і він їх також благословив і роздати звелів також їх. І всі їли і наситили, і наситились.
Та ну що ви таке кажете? Дивіться,
А з, постали, а з залишених кусків сім кошів назбирали.
читайте. Тут є вони дивіться.
Ми бачимо, що був такий час, коли люди ходили за Ісусом Христом багато днів, вже витратили свої кошти. Ісус Христос, Він побачив цей момент і вирішив людей нагодувати.
Приходьте до нас у церкву на, на Пасху. Бачите, трошки
І так як ні, ні в кого нічого не знайшлося, всього люди змогли знайти сім хлібців та небагато рибинок.
календар змістився. Думали шістнадцятого, а воно тепер дев'ятого. дев'ятого? Ну, у нас люди і дев'ятого, і шістнадцятого.
Ісус Христос створив це чудо.
Так що хочете дев'ятого?
Він приломив хліба і роздав.
Хорошо. шістнадцятого приходьте.
Там було чотири тисячі чоловік, це тільки мужів. Але після того, як Ісус приломив цей хліб і роздав через своїх учнів, то його вистачило усім. І це було велике чудо. І що, що там трапилося далі? І вийшовши він знов із країв Тирських і Сидонських, і подався шляхом на Сидон, на, гори Гали... на море Галилейське, через околиці Десятимістя. І проводять до нього глухого немову, і благають його... Ага, стойте, це щось... Ой, я не там читаю. Вибачте, так. А. Коли він нагодував ці чотири тисячі людини, він сів негайно у човна та зі своїми учнями він відправився до землі Далманувської. І вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, і його, е, випробовуючи, хотіли від нього ознаки із неба. А він тяжко зітхнув у своєму дусі і промовив: якої ознаки цей рід вимагає? По правді кажу вам, що родові цьому ознаки не буде дано. І покинув він їх, усів знову до човна.